Депутати Чутівської селищної ради зняли з порядку денного питання звернення до Президента України, голови Верховної Ради України, уповноваженої Верховної Ради України з прав людини щодо висвітлення публічної інформації навколо безвісти зниклих та полонених захисників. Чим вони це мотивували? «Це якась бумажка, не треба це питання приймати, воно якесь, це звернення треба допрацювати, напрацювати, поспілкуватися». І доки військовополонені там сидять без їжі, без води, в жахливих умовах, наші депутати сядуть за чашечкою кави, можливо, ще якимось бутербродиком, будуть напрацьовувати якесь інше звернення. Зовсім не те, що подала Європейська Солідарність. На питання однієї з дружин пропавшого безвісти нашого односельчанина, громадянина України, військовослужбовця, якби ваші рідні були в полоні чи зниклі безвісти, чи подали б ви це звернення? І що в цьому зверненні політичного? Депутат проігнорував відповідь. Він не сказав ні так, ні ні. Він знову почав говорити про вирішення цього питання, вирішення якихось проблем, про напрацювання знову цього питання, перенесення на наступну сесію. І нехай військовополонені зачекають, нехай родини не сплять ночами, нехай їх психічний стан погіршується. Нехай. Хіба так можна? Взагалі, що це таке? Що це за неповага до людей? Як так можна?